Вітаю, товариство! Чим більше працюю з Кронасом, тим більше знаходжу недоліків в даному котлові. Я вам зараз аргументую. От дивіться. У мене така тут умова котельні, що бажано, щоб дверки відкривалися сюди, а не сюди. Тобто я, бачите, сам собі закриваю зі входу дверки. Чого Альтеп, виробник, догадався зробити однакові дирки з цієї сторони і з цієї сторони, і дверки можна переставити. Чого Кронас цього не зробив? Ну, кажеться, ви просто тут дирки на однаковій відстані просверліть і тут дирки на однаковій. Вони ж є, тільки що на різних відстанях. І все. І людині буде зручно, і ви просто переставили дверку іншою стороною. Ні. Альтеп це зробив. Кронас цього не зробить. Другий нюанс. Дивіться. Механіка у мене працює на даний момент, хоч є турбіна, але працює механіка. Ну, кажеться. От. Ну що може бути? Бачите, вже висунути на максимум оце висунути. Але і минулого року у мене було ЧП, і цього року. Дивіться, десь там шпортається тими дверками, туди-сюди, матнуло. І дивіться, раз, за оцей кінчик дверки зацепився цепочок.
Котел запалив, гріється, механічний регулятор тяги опускає, а дверка не закривається, бо цепочка зависла. Розумієте? І котел продовжує лупашити. От так само і вчора. Добре, що в мене є мій сторож, відео про яке я зробив. Стоїть тут вже цілу зиму той акумулятор старенький. Оцей механізм сторожа, десь там на каналі є відео про сторож. І от я в гаражі, там собі щось роблю, чую сигнал, приходжу в котельню 110. Я вже так от стою в проході, так, зразу візуально раз оцінив. Опа, зависла дверка. Пальцем скинув, захлопнулася. Так, 110, тиск бачу, 1,6, туди навіть не підходив. Сюди навіть не опускався. Що робити далі? Ага, хопа, подачу на хату до максимуму. Раз, до максимуму. Стрілка бачу на градуснику, на бочці тут сотка, тут 90, там 90. Стрілка лягла теж на сотку, потім відкотилася на 70. Пішла подача. І тоді зразу температура на котлі почала падати. Коли вже до сотки впало, вже я бачу, все нормально. Але ж провів знов аналіз, чого це сталося. Із-за оцього кутика на дверях, дивіться, який він топорна та робота. От, отак от воно може зависнути. Понімаєте, не говоря вже про те, що ось оці гострі кути, це десь тут людина нагинається, старша, це ж можна травмуватися. Ну хіба таку топорну роботу можна робити? Оця дверка також клинить. Отако підніметься, все, вона вже заклинена. Отако теж щоб була. Напишіть, чи то в мене тільки воно так буває, чи то ще в когось так було. Електроніка кроносовська. Чого я її використовую тільки на половину функціоналу? Вона мене включає і включає насос. Турбіну ні. Від перепадів струму. Пам'ятаєте, як світло виключали, включали. Настройки збиваються. Турбіну починає гонити на 100% і котел пішов знову в рознос. От така от оказія. Чого деякі виробники, які думають за людей, можуть оцю піддувайло, цю дверку зробити збоку. Ну, оцей уголок, зараз я його відламаю.
Все, вже зацеплятися можливості не буде. Ох, гаряче. Бачите, вже зацеплятися можливості не буде. Ви скажете: Сергій, треба контролювати, треба ж дивитися. Та дивлюся. Я ж тут кочегару, дивлюся, ніби й контролюю. Але раз в рік і палка стріляє. І якщо є отакі от нюансики, ну, їх треба ліквідовувати. Напишіть в коментарях, от що ви думаєте за якість роботи котла Кронас, за якість виконання самого котла, за якість його майстрування, оці гострі кути, в які можна пальця порізати. Яка ваша думка? Буду чекати ваших коментарів.